Вітаю всіх на своєму каналі «Життя без квітів не буває» і з вами Світлана. Погляньте, який красунчик у мене сьогодні розквітнув. Це трав'янистий гібіскус. В цьому році він надзвичайно високий виріс. Але це ще не все. Ось мій міні-ставочок, і погляньте, що ми тут бачимо. Німфейка розквітнула. Вона така малесенька, манюня така, але така ніжна, чарівна. Я навіть не думала, що вона в цьому році ще раз розквітне. Придбала я її у липні місяці, тобто 2 місяці назад, у Анжели Скульніченко із каналу Декоративний сад Півдня України Ставки Німфеї. І прийшла вона мені тоді з бутончиком. У мене на каналі є відео, де я показувала розпаковку, як я її саджала. Але не знаю, чи то дорога так вплинула, чи, можливо, я її заглибоко посадила. Квіточка не розпустилася, вона спливла доверху. Ставочок наш має глибину 60 см, але я так зрозуміла, що мало світла, тому ми її трішечки підняли наверх. І ось з'явилася ще одна квіточка. Насправді, я так думаю, вона мала бути трішечки темнішою. Ну, можливо, вона пізніше потемніє. Побачимо, поспостерігаємо. Дуже гарно розрісся міскантус зебрина. Такий невисокий він, але з такими чітко вираженими світлими смужечками. Дуже гарний, мені дуже подобається. І гарно він тут на фоні ставочку дивиться. Дербенник, той, що тоді виписувала разом з німфейкою, посадила біля ставочку, тому що тут він точно буде рости, а в ставочку не знаю, як себе поведе. Тому що він виявився трошки глибокий. Можливо, ми на весну переробимо його, бо це такий перший експеримент наш. Дуже вже хотілося таку квіточку мати. Вона така малесенька, така чарівна, і це така радість для нас. Всі бігають дивитися на це чудо. Тому цією радісною новиною не могла не поділитися з вами. Ну і також залишити для себе на згадку. І, до речі, хочу сказати, що вона дуже швидко росте. Листочки з'являються на поверхні один за одним. Ось таке коротеньке відео у мене вийшло. Дякую всім за перегляд, дякую всім, хто був зі мною. До нових зустрічей в новому відео.